Привіт усім! На дворі вже майже листопад. За вікном йде дощ. І я можу впевнено сказати, що осінь – це пора гарячих напоїв, солодкої карамелі і смачнющих панкейків. Саме цю страву я буду сьогодні готувати разом із вами. Невелика приміточка. Ці панкейки будуть доволі корисними, адже ми їх готуватимемо на основі бананів. Запевняю, що така версія а, відомої американської страви вам сподобається навіть більше, ніж оригінал. Отже, я не буду затягувати, переходимо до справи.
Для панкейків нам знадобляться стиглі банани, які необхідно розм'якшити за допомогою виделки. Маємо отримати ось таку бананову кашку. Слідом відправляємо два яйця середнього розміру, також цукор, ванільний цукор і перемішуємо усе це вінчиком. Міксуємо це все із теплим молоком. Заздалегідь просіємо борошно із розпушувачем та поволі підсипаємо до суміші, так само перемішуючи вінчиком. Далі ароматизуємо наше тісто для панкейків. Я використовую ванільну пасту, проте її можна замінити різними екстрактами, есенціями, а також харчовими добавками. Ще додаю трохи кориці для отримання осінніх ноток у смаку і соняшникову олію та перемішую. Тісто має бути нейтральної помірної консистенції, тобто не густим і не надто рідким. Добре нагріваю свою пательню, не використовуючи ні олію, ні масло. Викладаємо трохи тіста на пательню та смажимо доти, доки на поверхні з'являться ось такі бульбашки. Після цього перевертаємо на іншу сторону і так само смажимо. Коли ж панкейк приготувався, знімаємо його з пательні. Подібним чином смажимо й іншу частину. До речі, ця порція тіста розрахована на десять-чотирнадцять панкейків. Готові панкейки можна полити карамеллю, медом або ж якимось соусом і прикрасити бананами, ягодами чи залишити у первозданному вигляді. А тепер панкейки можна подавати до столу, смакувати і кайфувати від естетичності їхнього вигляду.
Як ви бачите, усе геніально просто, і також я вважаю, що подібна ідея сніданку зайде багатьом людям, бо це такий собі ПП-десерт, тобто від нього ваша фігура не постраждає. На цій ноті я закінчую своє відео.
Поставте йому лайк, якщо вам сподобався рецепт, а також підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нових рецептів, дуже цікавих і дуже класних. Дякую вам, що були зі мною, дякую вам за підтримку, за ваші позитивні коментарі, за ваші вподобайки і за ту енергію, той вайб, який ви мені надаєте. Усіх люблю і цілую!